Доброго дня! В цьому відео розглянемо приклад моделювання бізнес-процесу з паралельним виконанням задач посадовими особами з різними ролями. Він змодельований таким чином, що отримувач послуг заповнює заявку на отримання дозволу для певної організації та підписує її. Після цього за допомогою паралельного гейтвея створюються два токена, які переходять до двох різних користувацьких задач для посадових осіб. В першій задачі ми в полі Candidate Roles прописали роль Officer First Rank. Це означає, що усі посадові особи, які мають цю роль, побачать в кабінеті задачу у вкладці «Мої задачі». В другій задачі прописано роль Officer Second Rank. Аналогічно, усі посадові особи з другою роллю також побачать задачу у вкладці «Мої задачі». Також, в нашому прикладі у різних ролей може бути різний час на опрацювання своєї задачі. Тому до кожної задачі ми додаємо неперериваючий таймер і через тридцять та шістдесят секунд, якщо задача ще не була прийнята в обробку, усім посадовим особам з відповідною роллю відправляється нагадування в інбокс. Для цього після, наприклад, тридцяти секунд, ми за допомогою скриптової задачі визначаємо, чи з'явився у задачі assignee, і після цього переходимо до окремої Call Activity. В ній валідуємо, чи заповнене значення assignee. Якщо так, то бізнес-процес іде по цій гільці. І нотифікація посадовим особам не відправляється. Якщо assignee немає, тобто задача ще не прийнята в роботу, то визначаємо усіх користувачів з відповідною роллю. Та відправляємо нагадування в інбокс. Під час виконання своїх задач кожна посадова особа з відповідною роллю надає свій висновок щодо створеної заявки. Другий паралельний гейтвей в обов'язковому порядку чекає, поки прийдуть токени з обох гілок, і тільки після цього процес іде далі на третю користувацьку задачу. Це задача, доступна для посадової особи з роллю Hierarchy Registry Manager, яка надає фінальне погодження заявки або відхиляє її. Далі ця інформація зберігається до фабрики даних, де ми створили таблицю з наступними полями. А бізнес-процес завершується з одним з двох статусів. Тепер перейдемо в кабінет отримувача послуг. Бізнес-процес знаходиться в демореєстрі в папці «Референтні бізнес-процеси» і доступний користувачам з роллю C P Reference. Запустимо його, внесемо Є Д Р П О організації, додатково до тих полів, які ми дістали з токена ініціатора. Підпишемо задачу.
Після підписання процес для отримувача послуг перейшов у вкладку «Мої послуги» і відображається зі статусом «Прийнято в обробку». Перейдемо в кабінет посадової особи. Використаємо ключ з роллю Officer First Rank. У вкладці «Мої задачі» бачимо саму заявку. Приймаємо заявку та натискаємо «Виконати». Оскільки ще не пройшло тридцять секунд, нагадування в інбокс не було відправлене. Для прикладу, посадова особа з цією роллю повинна вказати максимально можливу дату дії дозволу. Оберемо довільну дату і підпишемо задачу. Аналогічно переходимо в кабінет під користувачем з роллю Officer Second Rank, оскільки пройшло шістдесят секунд, бачимо нагадування в інбокс. Приймаємо і виконуємо задачу. Офіцер з цією роллю, для прикладу, обирає, чи є організації дочірні філії і проставляє цю інформацію в Radio Button. Підпишемо задачу. Переходимо в кабінет посадової особи під користувачем з роллю Hierarchy Registry Manager. Також бачимо задачу в черзі, приймаємо її. Форму змодельовано таким чином, щоб користувачу у вигляді блоків відображалась інформація від ініціатора бізнес-процесу, а також висновки, які надали на попередніх задачах посадові особи. Погоджуємо надання дозволу та підписуємо задачу. Для отримувача послуг в цей час статус бізнес-процесу змінюється на «Дозвіл надано». На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.